В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав своє життя в бою проти ворога. На щиті на рідну Буковину повернувся відважний воїн. Солдатові Андрію Косовану останню шану віддали в Кіцмані. Вічна пам'ять та слава герою. Вони стали першими жертвами війни, яка триває досі. 20 лютого, в День Героїв Небесної Сотні, біля меморіалу з загиблим активістам відбувся мітинг-реквієм, під час якого містяни вшанували пам'ять всіх тих, хто загинув, захищаючи свободу та незалежність України. Подробиці далі. Запалені свічки, живі квіти та сльози на очах. 20 лютого українці згадують тих, хто першим віддав життя за свободу та незалежність батьківщини, а саме Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятника загиблим активістам Майдану зібрались рідні, учасники Революції Гідності, військові та небайдужі містяни.
Сьогодні вже в черговий раз, в десяте взагалі, в цей день ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. Відзначаємо також їхню участь в Революції Гідності.
20 лютого стало найкривавішим днем Революції Гідності. Снайпери відкрили вогонь по протестувальниках, які стояли на барикадах. Загинуло понад 100 людей. Серед них і двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин.
Ми повинні розуміти, що не тисячу, там, скільки днів триває війна, і навіть не з 20 лютого 2014 року, а першим етапом цієї війни, напевно, і була Революція Гідності. Так? Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя, по українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали наших патріотів, наших, в тому числі земляків Олександра Щербанюка і Василя Аксенина.
Під час мітингу реквієму молитвою згадали не лише героїв Майдану, а й усіх, хто віддав життя за Україну.
І душі спочилих рабів своїх, усю небесну сотню, і всіх захисників, захисниць, волонтерів, капеланів, медиків, всіх невидно убієнних мирних жителів, сам знаєш, Господи, їхні імена в оселях святих оселить.
Герої Небесної Сотні поклали свої життя, щоб Україна була вільною. Тепер наш обов'язок – пам'ятати їхній подвиг і не зрадити їхньої мрії про незалежну державу, каже Сергій Николайчук.
А першим етапом цієї війни, напевно, шкода, що ми це робимо Двічі на рік. Ми повинні робити все, щоб шана і повага до цих людей була в наших серцях, в наших душах, в нашому суспільстві щоденно, цілодобово, як тепер говорять, 24/7. Це була перша сотня героїв у війні, яка триває вже 11-й рік. Прошу не забувати і вшановувати їх постійно, де б це не було, на засіданнях, в школах, в вищих навчальних закладах, в робочих, трудових колективах.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні назавжди залишиться в серцях українців. Вони першими віддали життя за нашу свободу, а наразі їхню боротьбу продовжують нові захисники України. Слава та вічна пам'ять героям!
Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Покращення симуляційної медицини – запорука якісного лікування. Нині у Чернівцях понад 200 фахівців обговорили інноваційні підходи у медичній освіті та впровадження нових методологій у підготовці лікарів. Досвідом поділились іноземні партнери. Які зміни передбачені у сфері охорони здоров'я на найближчі 5 років у підготовці спеціалістів – далі у сюжеті.
Сьогодні Буковинський державний медичний університет є лідером впровадженні елементів симуляційної медицини в Україні. Тож нині тут зібралися понад 200 спікерів, аби обговорити зміни, які очікують на майбутніх лікарів.
Перший день сьогодні ми будемо мати пленарні засідання і 4 секційні засідання, де безпосередньо будуть обговорювати питання впровадження застосування методів симуляційної медицини. А також у нас є окремий блок, де будуть студенти задіяні, і вони будуть ділитися своїми враженнями від симуляційної медицини і будуть обговорювати, що треба покращити в освітньому процесі.
Конференцію розділили на декілька секцій. Одна із них стосувалась навчання за симуляційними технологіями. Також нині обговорили об'єктивний структурований клінічний іспит, розповідає керівник навчально-тренінгового центру БДМУ Віталій Смандич.
Третя секція працює робота симуляційного центру в умовах обмеженого ресурсу, тому що з Період військового стану це найбільш таке актуальне питання. Водночас це питання підготовки і військових, і цивільних, і тим більше і медиків дуже актуальне, і як правильно використати цю можливість, щоб допомогти навчити, водночас, коли є обмежена закупівельна спроможність.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, сьогодні неможливо говорити про якісну підготовку кваліфікованого фахівця без поступового введення симуляційного навчання.
Міністерство охорони здоров'я приділяє величезну увагу якості освіти, і один з стратегічних компонентів покращення підготовки як на додипломному, так і післядипломному рівні є саме симуляційна медицина, симуляційне навчання,
Відтак планують створити нову модель системи безперервної освіти медичних працівників та контролю якості надання освітніх послуг, додає Сергій Дубров.
а також запровадити стандартизовані методи навчання для абсолютно всіх закладів вищої освіти нашої країни, що дозволить суттєво покращити якість підготовки фахівців.
Проте такі програми повинні розроблятися як освітянами, так і практиками медичної галузі, розповідає один із спікерів.
На сьогоднішній день є реформа медицини, яка запроваджена до 2030 року міністром Ляшком, Денисом Шмигалем. Значить, але вона без наших, без лікарів і без освітян неможлива. Без розвитку медичної освіти розвиток медицини буде неповноцінний і може залишитися певні моменти, в тому числі на папері.
Окрім того, передбачається створення унікального закладу освіти, який і розроблятиме сучасні підходи до лікувальної справи, додає Віталій Кливак.
Створюється зараз на базі Київського інституту Шупика певний заклад інноваційних технологій, який буде займатися якраз впровадженням та інновацією цих всіх методик.
Також слід врахувати й сучасні реалії, розповідає директор навчально-наукового центру медичних симуляцій.
Зараз доступ до пацієнтів він обмежений і, на жаль, не всі можуть попрактикуватися навіть в тому ж зборі анамнезу, да, передачі пацієнта. Ну, тобто тут на симуляції вони навчаються всім алгоритмам, далі вони йдуть і відпрацьовують її вже біля ліжка хворого в клінічних умовах.
За словами Юлії Бойко, навчання із базової екстреної медичної допомоги є невід'ємним елементом у лікувальній справі, адже дає розуміння алгоритму огляду пацієнта.
Він складається з п'яти дуже простих літер, да, алфавіту А, Б, С, Д, Е. Він дає зрозуміти на кожній із літер, який невідкладний стан може трапитися і як його усунути до періоду, коли ми можемо констатувати раптову зупинку кровообігу.
Заключним етапом конференції будуть майстер-класи в симуляційному центрі Буковинського державного медичного університету. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Подолали складний шлях, аби втекти від російської агресії. На Буковину прибув евакуаційний потяг. 24 українців покинули рідні домівки та вирушили шукати прихистку у новому місті. Це мешканці Мирнограда, Покровська, Краматорська та Костянтинівки. Разом із ними прибули й їхні домашні улюбленці. Місцеві благодійні організації надали прибулим психологічну та правову допомогу. Наразі людей розмістили у місцях тимчасового проживання. Відшкодували до бюджету 4,5 мільйона гривень несплачених податків. Детективи БАБ у Чернівецькій області завершили розслідування щодо мережі магазинів електроніки. Місцевий підприємець торгував гаджетами та побутовою технікою без належного відображення податкового обліку. Окрім того, товар у магазинах також продавали за готівку та без фіскальних чеків. Таким чином, власникам вдалося обманути державу та не сплачувати належний податок. Під час розслідування підприємець відшкодував у бюджет всі завдані збитки. Справу передано до суду. Ледь не згорів у власній оселі через необережне паління. На Буковині сталося три пожежі. З палаючих приміщень надзвичайникам довелось евакуювати людей. Так, у багатоповерхівці Чернівців трапилось загоряння в підвалі. Вогнеборці зайшли у задимлений погріб та виявили там 46-річного чоловіка. Чернівчанина вивели з приміщення та ліквідували займання, яке виникло через недопалок. Через необережне паління вогонь ледь не забрав життя ще одного буковинця. У Хотині трапилась пожежа в житловому будинку. Про інцидент рятувальників повідомили перехожі, які помітили з вікон густий дим. На місці ДСНСники виявили 27-річного непритомного чоловіка. Той отруївся чадним газом, тож не міг самотужки вибратись з будинку. Пожежники надали йому першу медичну допомогу та ліквідували загоряння, яке поширилось на 40 квадратних метрів. Також у селі Рашків рятувальники погасили 1 гектар палаючого сухостою. Причина пожежі – умисний підпал. Намагався вивезти старовинні монети за кордон. З контрабандою на рубежі з Румунією виявили 27-річного українця. В особистих речах чоловіка прикордонники знайшли монети 1780, 1913 та 1931 року, які, ймовірно, становлять культурну та історичну цінність для нашої держави. Срібняки вилучили для експертизи. Представник митниці склали відповідний протокол. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!